Ну і цей проект рішення ми його даємо окремо, тому що, дивіться, там є певний нюанс, є судова ухвала по такому підприємству, як Теплокомуненерго, є такий був там начальник Степаніщук, пан Степаніщук. Він працював, але, на жаль, попереднє керівництво міської влади, як засновник і так далі, відповідальні люди, які мали контролювати це питання, допустили заборгованість по заробітній платі. Тобто підприємство не працювало, не здійснювало виробничої діяльності, бухгалтерія нараховувала заробітну плату, але людині не виплатили. Значить, він звернувся в судовому порядку, суд виніс ухвалу про е, відшкодування йому тої заробітної плати, яка була нарахована. Минулого року це не пройшло, тому що ухвала була е, на Новороздільську міську раду, тоді казначейство сказало, що Новороздільська міська рада, в нас іде, ви знаєте, окремо, виконавчий комітет йде окремо, Новороздільська міська рада не мала е, рахунку і не...
Та й п'ятсот дев'яноста постанова не дозволяла фінансувати такі речі.
Так. І тоді, значить, цей. Тепер було е, повторне ухвала суду, все-таки поміняти е, боржника. І замість е, цього ер те ка е, яке не змогло виплатити, перенести на Новороздільську міську раду. Але тут же ж і буде програма, де е, значить, має бути рішення сесії Новороздільської міської ради доручити виконавчому комітету погасити цей борг. Тому я думаю, що е, це не тільки тут ваше рішення, якщо буде позитивне по цьому питанню, я би дуже переживаю, щоб таке рішення було і з боку е, сесії Новороздільської міської ради. В іншому випадку тут такий варіант не буде реалізований. І також я не знаю, як ще поведе себе казначейство. Ну, є клопотання з боку Новороздільської міської ради, щоб все-таки Степанішев погасити той борг. Тому ми тут, так би мовити, з міського бюджету також ніби виділяємо, тут є крім зарплати, дуже вже набігло, розумієте, тому що той процес тягнеться дуже давно, починаючи з судової, перша ухвала суду була в вісімнадцятому році.
Тобто там, там немає е, штрафних санкцій за прострочку виплати заробітної плати.
От. Але, але то, що е, судові витрати вони зростають, і воно набігло вже до восьми тисяч.
Немає зовсім. Там тільки за судові витрати.
Десь так приблизно я вам сказав. А в цілому зарплата в районі вісімдесят тисяч. Це є перша, перша і друга стаття.
Ну, тобто це чиста зарплата без штрафних санкцій.
Відрахування.
Прошу?
Так, ну я відрахування.
Так, але мається на увазі не так, як от там за, за, простро, за вимушений прогул, за прострочку, за довгу невиплату, там йде суто е, сама, сам розмір заробітної плати, там нема тих от всяких різних.
На телеграмі тебе
Розумієте, це тому що для фінансового управління важливо дотримуватися процедури. Я, бо я переживаю чим, що ухвала є на Новороздільську міську раду, а Новороздільська міська рада сама не може заплатити. Розумієте, виконавчий комітет тільки. Треба, щоб було рішення сесії доручити виконавчому комітету заплатити цю суму. Бо, бо я не міг зробити призначення на Новороздільську міську раду, оскільки Новороздільська міська рада не здійснює ніяких розрахунків через казначейство.
Тому е, таке рішення має йти паралельно, якщо так вже ми так вже нас підтиснули, кажуть, хоча по правилах мало би бути спочатку рішення сесії, доручити виконавчому комітету, а виконавчий комітет на підставі рішення сесії вже приймає рішення позитивне чи негативне на предмет виділення коштів з міського бюджету, щоб погасити борг. Але я вважаю, що це є вина попереднього керівництва, на, на мене не думаю, там, що чимось таке, але вони не мали допустити до того, раз людина не працює, то для чого тоді, чому вони його не звільнили? А якщо тримали, то нехай були би думали, як людині заплатити заробітну плату. Ну, десь так.
Є запитання? Хто за?
Добре, дякую вам.
Проти, утримались? Дякую.
Все, до побачення.